Треба е, зробити таким чином, щоб аграрії, як рушійна сила сьогодні в Україні, багато представлена, так би мовити, людьми, вона була представлена і в парламенті. Вона повинна бути, вона повинна представляти інтереси аграріїв у Верховній Раді. А аграрне середовище – це третина держави.
Я думаю, можливо, що сьогодні почуємо, хоч ми не надіємося на е, спецрежим П Д В, що його ліквідують. Це, якби нам його ліквідували, я думаю, щоб е, зникло б, ну, всі почти практично проблеми зникли. Е, постійно говорять про Європу, і там існує П Д В, чи там щось подібне, ну там дотація, вона ж нічого.
Ми бачимо за аграріями таку собі силу, ресурси, які, звичайно, потрібні в кожній галузі, і в культурі, і в медицині, тому що ми потребуємо зараз, є в нас кадри, є в нас наукові фахівці, але ми потребуємо ресурсів в плані медичного обладнання, в плані обміну досвідом, в плані поїздок, в плані закордонних делегацій що до нас, так і від нас. Тому аграрії можуть дати цей поштовх, ми на це сподіваємось.
Виходячи з мого статусу, я можу спокійно сказати і позитив їхній, і негатив, і сказати це в обличчя. Є багато позитиву, є, звичайно, і негатив, як у всіх, як у кожної людини, як у кожної партії. І тому я, ми співпрацюємо, співдружні, з усіма щиро вітаємося.
Людям на місцях більше розказувати про те, як можна розвивати аграрну сферу і таким чином впливати на політичні рішення. Тобто, якщо люди на місцях будуть знати, що є технологічні рішення для кращого виробництва, але політичні якісь чинники заважають впровадженню цих рішень, то відповідно люди будуть реагувати на це і будуть впливати на політику краще.
Саме перше — мир на землі нашій. А по-друге, я думаю, щоб згуртувалися всі аграрії і все-таки добилися, щоб не продавали нашу землю і працювали на благо держави.
В аграрній партії я через те, що мені дуже подобається політика і напрямок руху саме центрального апарату, його голова Віталій Стафійович Скоцик. Коли він приїхав на Чернігівщину, я одразу вирішила, що буду активно розвивати молоде крило, і потім навіть стала лідером молодіжного крила саме на Чернігівщині.
Ми можемо сказати, що ми, українці, хліборобська нація. Понад тисячу років на цій землі ми, ми сіємо, жнемо, збираємо урожай. Дуже важливо, щоб ця традиція, це бажання працювати на землі передавалося нашим наступним поколінням. А буде хліб, буде й Україна. Доброго дня, шановні делегати! Щиро вітаю вас на десятому ювілейному з'їзді Аграрної партії України і оголошую з'їзд відкритим. Слава Україні! Я вітаю вас з святом. двадцять років. двадцять років – це той вік, коли партія стає дорослою. двадцять років – це коли молода людина стає дорослою. двадцять років – це час, коли треба приймати серйозні рішення. двадцять років – це той вік, коли Аграрна партія має потужно повернутися до парламенту нашої країни.
Тому, друзі, ще раз святом, всім нам важкої дороги в боротьбі за українську землю, за українське село, за економіку нашої держави, за кожного українця. Слава рукам, що пахнуть хлібом, і слава Україні!